Hello, hello, усім ELEWEMM. Ось такі в мене вийшли щупи. І відео воно розділено на дві частини. Спершу я розповім і покажу, що я маю на увазі, на що зробив, яку мету закладав, а потім під музику просто подивитися, як я це робив, якщо хтось зацікавиться і теж собі таке забажає зробити. Тож, ще одне попередження. Навіть в геніїв бувають збої, я просто притрушений чувак з інету, тому ну, відтворювати це або ні, це на ваш розсуд. Від себе додам, що воно виправдовує ту ідею, яку я заклав, хоча сам я, ну, з одного боку, наче воно і круто в мене вийшло, те, що треба, те, що я і гадав, те, що очікував, а з іншого боку, чогось мені все ж таки не вистачає. І зараз розповім, що до чого. Ну, взагалі-то взяти при, прищепку для білля і причепити до неї гол-, голки від шприцю і дроти, ну, не така вже і геніальна ідея, я це розумію, але а, проте вона може стати основою для якихось саморобних, саморобних клем чи щось таке. Так от, а, в мене є отакий МегаТестер, класна річ для радіоаматора саме те. От, він автоматично розпізнає та вимірює радіоелектронні компоненти, резистори, транзистори, конденсатори, діоди, ну, багатько чого. Але все ж таки, як ви бачите, і туди треба впихувати елементи. А мені, ну, це не завжди вдається, бо коли мова йде про SMD елементи, і одразу всі, хто дивиться, скажуть, чуваче, та на них же написано. Інколи так, інколи ні. Інколи досить важно, важко розпізнати, що то в біса взагалі за... Ну, он впав такий камінчик і гадай, що воно таке. А, а ще це, ну, може знадобитися тим, хто просто для себе як запчастини випаює щось з плат, і щоб там довго не шукати. Я розумію, що навіть конденсатори SMD, вони там за розмірами діляться, я розумію, але все ж таки, ну, має бути зручна річ. А проте, ну, може, голки вони пружинять, ну, не, не зовсім зручно, але все ж таки цілком, е, ну, якщо у вас не дрожать руки, воно все попаде. А якщо все ж таки дрожать, то раз на раз не прийдеться. Ну, все ж таки працює. А, дивіться, міряє. І одразу скажу, що так, дроти, руки, ну, це вносить похибки в прилад і взагалі його можна так спалити. Тому я не питаю якихось гелій, що ви оціните, що оце ж ти, чувак, зробив класну річ.
А я все ж таки саму ідею описую і показую, що як воно, що, що до чого. Хотів конденсатори знайти, але нема в мене S M D-конденсаторів отут, на жаль. А потім на них якось теж якоїсь плати перевірю. А, так от, що ще я вбачав в цій саморобці і для чого вона саме мені була? Скажімо так, була, ну, вкрай так необхідно було псувати прищепку. А, є такі деякі елементи, ну, якийсь діод. Але я чомусь розумію, що то не діод, і хотів його просто перевірити. І ще одразу для тих, хто шарить, і, заува-, мабуть, зауваження від тих, хто шарить, це ж внутрисхемно я намагаюся виміряти, що зовсім не є прикольним і не є коректним. Треба дуже добре, чітко розуміти, що, куди і де тикаєш, бо можна і прилад спалити, а, і взагалі нічого, ну, путнього не наміряти, бо наче воно міряєш щось, а воно дохо-, приходить похибка від чогось іншого. Ну, наприклад, мене конденсатори опір показували. Я розумію, що, чому, куди і як, але все ж таки сама ідея мені здалася дуже файною і, ем, ну, от я ж кажу, а, з одного боку виручило мене, я тепер дещо розумію в деяких своїх отаких с-, модулях, що там, ем, що там може бути і де пошукати інформацію. А з іншого боку, ну, начебто якось і без них можна обходитись. Тобто, е, далі я, звісно, там зроблю якісь там, щоб роз'єми, щоб це можна було і до мультиметра підключати, і сюди, і туди, і, і все ж таки, з одного боку, зручно, особливо, які такі дрібні речі переміряти, а ці дві голочки, тобто ти однією рукою це робиш. Тобто, якщо ти ще там якось заземляєшся, а, ну це з-, з-, інша рука в тебе вільна там для чогось. З одного боку, з іншого боку, не таке вже воно і зручне. Тож тепер на ваш розсуд, дивіться, як я це зробив. Треба вам, не треба таке, але я просто хотів наголосити, що ідею, ну, вбивати не можна. Тобто сам я не в захваті від цієї ідеї, хоча вона мені, ну, скажімо так, те, що я від неї очікував, вона виправдала повністю. Але я, я розумію, що треба там деякі нюанси, бо все ж таки ті похибки не є круто. А що є круто?
ELEWEMM це круто, ELEWEMM це круто, ELEWEMM це круто,
ELEWEMM це круто! А і попереду вас чекає відеоряд під музику, скачану з YouTube, тобто та, що він пропонує, навіть не знаю, що там за назви. Тому, якщо що, то мені, ну, ніколи не хотілося ображати якісь музичні вподобання меломанів, бо сам я не меломан, мені просто сподобалась пісня, я її тут запхав і все.
Ось такий чувак, тому якщо що, е, я, бляха, ну, зовсім не знаюся на музиці, і тому просто ліплю те, що ліплю. А, і беру, ну, тепер намагатимуся тільки з YouTube, а щоб, ну, нікого не образити, там чиїсь вподобання, вподобання не зачепити. Ну, що стосовно мелодії, що стосовно ідей, тут є тема для дискусії. Тож, якщо що, пишіть коментарі, ставте вподобайки, або просто не дивіться це відео, якщо вам далі не цікаво. Усім привіт, дякую за увагу. ELEWEMM!